До нашого столу. Це Світлана Мороз, Державний уповноважений антимонопольного комітету України. Пані Світлана, поки вам вбирають мікрофон, прошу до, до крісла, я встигну вам, вас повідомити про те, що ми маємо досить гостру сперечанку, гострий конфлікт, я би навіть сказав, між Міністерством оборони України з одного боку та антимонопольним комітетом з другого. Ціна питання – життя наших вояків, наших солдат на Сході. Суть проблеми полягає в тому, що згідно з позицією антимонопольного комітету, він не міг відповідно до закону прийняти скаргу від одної з компаній, яка займається виробництвом, виробництвом бронежилетів. Натомість, за словами голови комітету, вони усвідомлювали важливість цієї процедури закупівель і вступили в контакт з Міністерством оборони, і, коротко кажучи, там почалася бюрократична тяганина. На цю секунду маємо, так би сказати, зворотню відповідь від Міністерства оборони, яке переклало всю відповідальність на антимонопольний комітет. Тим часом, поки два відомства сваряться між собою, волонтери, добровольці продовжують свою велику справу, закуповують власним коштом бронежилети, передають будь-якими шляхами можливими туди, на схід, де наші солдати обстоюють наш цивілізаційний вибір. Вітаю вас, пані Світлана, дякую, що прийшли.
Вітаю вас.
Це велика приємність бачити вас в нашій студії. Навіть не знаю, як це сформулювати, щоб нікого не образити. Знаєте, кажуть в народі, що поки пани чубляться, да, сперечаються, холопи гинуть, щось такого. Наскільки ви розумієте, ви як інституція, не ви як людина, а ви як державний чинник, що ваші взаємини з Міністерством оборони, по-перше, мають своїм наслідком смерті солдат, по-друге, переконують громадськість в тому, що, в чому вона і так переконана, що українська влада ні до чого, що це є антидержавницький сьогодні елемент, і що вся держава тримається тільки на плечах волонтерів, добровольців, іншими словами, громадського сектору. Якось я би так сформулював. Я тільки транслюю суспільні настрої, якщо не всі, то принаймні деякі з них.
Дякую за це запитання. Власне, я хочу ствердити, що жодним чином дії антимонопольного комітету не мають своїм наслідком смерті солдат.
Я сказав сперечанка між відомствами.
І, а, власне, сперечанка іде зараз, а рішення то антимонопольним комітетом з приводу цієї закупівлі було прийнято ще в п'ятницю, двадцятого числа.
Тобто, ми говоримо зараз про три дні. вісімнадцятого числа до антимонопольного комітету прийшла скарга на закупівлю. Скарга стосувалася вимог тендерної документації, дискримінаційних вимог, я зазначав скаржник, які не дають йому можливість надати свої пропозиції на цей тендер.
Так, щоб я зрозумів, в чому суть проблеми? У нас люди, я вам поясню, громадські активісти, тут десятками в цій студії перебувало, повірте на слово, які розповідають, що вони з державою не хочуть мати нічого до діла, люди збирають самочинно гроші, замовляють в якихось конторах прекрасних бронежилети, ну, крім бронежилетів, все інше, возять туди, сто сімнадцятий день окупації, я не знаю, Міністерство оборони, уряд, особисто Яценюк прокинулись і зрозуміли, що треба бронежилети в армію, солдати гинуть. Розумієте, в чому драма для людей, які сидять кожного дня біля телевізорів і чекають, вбили твого чи не вбили, а нам це читати. В цьому драма.
Але, але при цьому наріжним каменем тут визначають антимонопольний комітет.
Угу. Боже, це не ми. Ми говоримо тільки про те, що згнила вся система державної влади, якщо такі речі мають місце під час війни.
Дивіться, є закон про державні закупівлі.
І, напевно.
Так?
Угу.
Його поки що ніхто не скасовував, його треба дотримуватися. В цей закон були внесені зміни ще шостого травня, які надавали можливість силовим відомствам під час особливого періоду здійснювати закупівлі за переговорною процедурою.
За якою?
Тобто переговорною, скороченою процедурою, яка, власне, якщо дуже напружитись, може зайняти сім днів, десять днів.
Угу. Угу. Угу.
Тобто є певний період часу, протягом якого можна провести цю переговорну процедуру.
Угу.
Це виняток з звичайної процедури тендерної закупівлі. Тобто, я ще раз наголошую, ці зміни були внесені до закону шостого травня, вступили в дію, до чин-, набули чинності дев'ятого травня, а дванадцятого травня Міністерство оборони оголосило процедуру закупівлі за звичайним режимом.
Так. А, за звичайним.
За звичайним режимом, не за скороченим, а за звичайним режимом, який передбачає мінімум, знову ж таки, якщо напружитися, сорок п'ять днів, а зазвичай більше, два, два з половиною місяці.
Замість оголосити за скороченим. Ага, тепер... Угу. Угу.
вісімнадцятого червня до антимонопольного комітету надійшла скарга на вимоги тендерної документації.
А хто скаржився?
Під суб'єкт господарювання, який пропонував, хоче запропонувати Міністерству оборони
Хтось там, якась юридична. Меншу ціну? Більшу?
жилети.
Да.
На момент прийняття скарги ми не знаємо, менша ціна, більша ціна. Ми бачимо скаргу, яка відповідає вимогам закону, який визначає, що там має бути певні параметри описані, там має бути зазначено, чому саме зачіпаються інтереси цього суб'єкта господарювання, в чому він дискримінується тендерною документацією.
Нормам закону. Угу.
І якщо ця скарга подана з дотриманням термінів, встановлених законом, якщо за неї сплачено до державного бюджету плату, тобто все, по всім параметрам скарга відповідає вимогам закону. Антимонопольний комітет не має права її не прийняти до розгляду. При цьому, розуміючи всю цю ситуацію, Антимонопольний комітет призначив розгляд цієї скарги, знову ж таки, в більш стислий термін, ніж він це робить зазвичай. Закон встановлює для розгляду скарг тридцять робочих днів. тридцять робочих днів. Ми поставили цю скаргу, ну, на розгляд, призначили на шостий день.
В першочерговому порядку, наприклад.
Це при тому, що ми мали отримати від Міністерства оборони пояснення по суті скарги, тому що зрозуміло, що антимонопольний комітет не є фахівцем у всіх абсолютно в державі особливостях всіх ринків і всіх закупок. Тобто, по суті скарги, замовник мав надати свої пояснення і документи, які його позицію захищають. Ці документи,
А бронежилети тут де?
вибачте, ми зараз говоримо про що? Що антимонопольний комітет отримав скаргу, яку він розглянув навіть не за шість робочих днів, а за три дні.
Ні, Боже говори. Угу. А чому це не можна було зробити за дві години?
Це не можна було зробити за...
Ну, вибачте, я, я, я не знаю цього.
Міністерство оборони надало нам матеріали, необхідні для розгляду, в п'ятницю о шістнадцятій нуль нуль.
То в цю, ну, в минулу, що було.
Ну, двадцятого числа о шістнадцятій нуль нуль.
Угу.
Ми в той же день ці документи опрацювали і о двадцятій нуль нуль ми прийняли рішення, яким відмовили скаржнику в задоволенні його скарги.
Тепер зрозумів.
Я вважаю, що антимонопольний комітет, ну, реактивно, не реактивно, але досить швидко,
Реактивно спрацював. Ну, це чотири години між шістнадцятою і двадцять чотири, е, да, чотири години.
ну, якщо з моменту отримання скарги вісімнадцятого числа до двадцятого це три дні.
Угу. Угу.
З моменту отримання документів, так, за чотири години.
З вашої точки зору, да, ну це геніальний результат просто, я, я не жартую. За чотири години вирішити питання, це в нашій системі державній, я таких прикладів не знаю, да, не, не чув нікого. Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, якщо порівняти зусилля громадян, громадського сектору та, і зусилля державних інститутів, які повинні були б теоретично займатися питаннями забезпечення наших Збройних сил на Сході, хто діє більш ефективно, як ви думаєте, по-людськи, якщо запитати? Я от дивлюсь, у нас тут поруч госпіталь військовий, та, куди привозять солдат поранених, покалічених, так там люди не заростає народна тропа. Та, носять їдження, носять медикаменти, носять хірургічні інструменти, там якісь сотні волонтерські, да, самоорганізувалися жінки. Це все дуже все ефективно. Як тільки починаєш читати, думати, говорити з державними інститутами, ну таке враження, що люди десь на Луні, на, на місяці часами. А у вас які враження, які почуття від того всього?
Ну, ви мене сюди запросили як державного службовця, а відповісти на це питання можна тільки як, ну, людині, як громадянину, тобто не, не як посадова особа, яка е, відповідає за певні е, напрямки роботи.
Ні, ми, ми всі людина. Ми, та, ми всі люди. Ні, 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 як і по-людськи. Напрямки роботи.
Е, ну, розумієте, кожна інституція, вона обмежена, знову ж таки, ну, певними вимогами, певними...
Законом. М?
Е, е, існують певні обмеження і певні е, алгоритми діяльності.
Угу.
Зрозуміло, як я сказала, що можна напружитись і процедуру провести більш стисло. А можна, ну, всюди є людський фактор.
Правда?
Правильно? Ну, всюди він є.
Абсолютно.
Як би ми не хотіли спрацьовувати краще, швидше, все одно будуть якісь вузькі місця. І в ситуації, яка склалася, я знаю, я спілкувалася, в мене є, і, зрозуміло, і знайомі, і друзі, які задіяні в цих процесах. Якщо держава спрацьовує неефективно, зрозуміло, що це компенсується іншими джерелами. І в ситуації з бронежилетами, ну, знову ж таки, я можу говорити е, з тією інформацією, яку я отримую з тих же засобів масової інформації, е, йдеться про те, що, мабуть, громадські організації, волонтери і родичі тих людей, які ставлять себе під загрозу, своє життя під загрозу, діють, ну, більш оперативно, можливо, ніж е, мала б діяти держава.
Угу. Я зараз, з вашої ласки, там повернусь до цього людського виміру та нашого життя в цій ситуації. Людям скажу про те, що терористичні організації Д Н Р і Л Н Р об'єднались, перепрошую, в С Н Р. Головний там пахан там тепер Олег Царьов, очевидно. сорок дев'ять людей, члени терористичних і проросійських націоналістичних організацій, в тому числі Комуністичної партії і партії регіонів. Про це повідомили новості Донбасу. І це в черговий раз ставить питання про ліквідацію їх в установленому законом порядку їх діяльність. Да? Тут же ще одна штука на порядку денному у нас. Парламент, який мусить ухвалювати якісь рішення. Та? А там всередині сидять люди, про яких наші гості прямо кажуть, це зрадники батьківщини, це люди-утриманці, да? Вони працюють на іноземні держави, да? Вони розвалюють країну, да? Вони є такі, які вони є. Ну, я не про те, я про інше.
Я про те, що в країні е, надзвичайний патріотичний підйом, і це правда, та, якась консолідація. І люди ставлять прості питання, я не знаю, що на них відповісти, може ви мені підкажете. Яким чином громадські організації можуть допомогти уряду, допомогти урядовим установам, допомогти президенту в цей момент дуже тяжкий, драматичний, може трагічний, який не буде одномоментним, він може розтягнутися на місяці або на роки навіть. Так? Що зробити ми повинні всі і урядовці, і громадяни, які не є урядовцями і ніколи іми не будуть, для того, щоб ми могли пишатися і нашим президентом, і нашим урядом, і наш, так як ми пишаємося сьогодні нашою армією, і нашими спецслужбами, і антимонопольним комітетом, і громадським телебаченням, і так далі, і так далі. Я не жартую. Як ви думаєте?
Ну, я відповім коротко. Мабуть, треба чесно робити свою справу. Чесно і відповідально.
Ну, ви кажете самі, даруйте мені, що існують вузькі місця, та? А у нас куди не плюнь, перепрошую, у нас всюди якесь вузьке місце.
Ну, дивіться, є вузьке місце з огляду на цю ситуацію в процедурі закупівель. Будемо говорити, да, є.
Наприклад.
Це вузьке місце, це терміни проведення цієї процедури. Верховна Рада шостого травня спробувала чи прийняла рішення, яке це вузьке місце мала дезавуювати.
Розшити його.
Але далі вже вступає людський фактор. Є механізм, можна його використовувати, але чомусь він не спрацював. Чомусь ним не скористалися дванадцятого травня, визначивши звичайну процедуру закупівлі.
Ну, це понятно чому, да.
То це людський фактор. Так чому ж я кажу, що треба чесно і відповідально робити свою справу?
п'ятдесят...
Розумієте, якби були люди не байдужі, і у них боліло тут, то, мабуть, цей людський фактор спрацював би інакше.
Ну, він працює. Він захопили помічника Тарути, Острів повідомляє. п'ятдесят тисяч біженців у нас в країні. Це взагалі жах господень якийсь. Але поза тим існує, якщо ми говоримо про людський фактор, то є же проста штука. Один з міліцейських керівників нашої держави, дуже відомий політик тепер, він розв'язав дуже швидко колосальну проблему війни між двома найпотужнішими кримінальними угрупованнями, які діяли на його території. Розв'язав він її, як мені розповідали міліціонери, які під його командою працювали, дуже просто. Він сказав, що він погано бачить, і щоб йому на стіл не носили доповідні записки про те, як міліціанти порушують Якісь там у них є відомчі інструкції та, на застосування вогнепальної зброї, коли в них стріляють бандити. Сказав, я сліпий, я не можу розібрати ці літерки, знаєте, я їх буду просто кидати в смітник, так що ви не носіть. І цей історичний конфлікт розв'язався там буквально за декілька місяців. Я пригадую ці історії, я його питав декілька разів, а що ж так сталося, що от е, Гоблін і Аксьон якось не потрапили в цю розборку. Він так сидів же, каже, Аксьон з пістолетом у лоба, там хтось його, значить, в останню секунду витягнув. Так? Я це до чого веду все? Голова антимонопольного комітету, ви як посадова особа, ви можете зняти, чи можете, це є питання, зняти слухавку і сказати: Арсеній, дорогий, отут є таке вузьке місце. Поки ми запустимо це через Верховну Раду, та, то пройде, сплине час, можуть люди загинути, там постраждати, хтось не дістане те, що йому потрібно. Да? Давайте ми спробуємо, наприклад, урядовою постановою розшити це за чотири години, як ви це зробили, або за дві години, або за одну годину, дорученням прем'єр-міністра, дорученням президента, ухвалою Ради нацбезпеки і так далі. З того, що ви говорите, мені абсолютно зрозуміло, що цей механізм, який дуже добрий в мирні часи, він в умовах війни не працює. Треба миттєво ухвалювати рішення, да?
Ну, зрозуміло, для того і прийняли цю норму.
І їх реалізовувати.
Але наявність цієї норми також, вона ж не перешкоджатиме зловживанням. Зрозумійте, да, зроблю, можна зробити процедуру переговорну, купити у одного виконавця, але чи буде це те куплене у одного виконавця, чи це бронежилети, чи це буде будь-що.
Ну, немає значення, що, да.
Чи буде це тим, що насправді потрібно? Чи будуть ці бронежилети якісними, чи буде це взуття, яке будуть буде купуватися таким, яке після першого ж марш-кидка не розсиплеться? Тобто ця ж проблема, вона все одно залишається.
А що треба зробити, щоб розв'язати цю проблему?
Я думаю, що цю проблему миттєво розв'язати не вдасться, тому що надто довго ці проблеми накопичувалися в країні.
Так. Ну, ну, жити ми з ними не можемо, вони нас тягнуть всіх на дно, це доля мільйони людей.
Надто довго.
Сьогодні п'ятдесят тисяч, за три місяці їх буде сто п'ятдесят, далі півмільйона, і це ж процес незворотній.
Ну, розумієте, не можна змінити свідомість мільйонів миттєво.
Да, це правда.
Не можна цього зробити. Вона міняється поступово. Да, отакі стресові ситуації, в, яку, в, ну, в яких зараз знаходиться Україна, да, вона сприяє, можливо, тому, що е, ця зміна
Угу.
проходить швидше через цей конфлікт, через ці е, нещастя, через цю кров.
Угу.
Але все одно є певна інерція.
Ой, все у нас в житті інерції, люди гинуть. А що у вас?
Якщо, якщо ми розуміємо свою відповідальність як е, ну, посадових осіб на тому місці, куди нас е, е,
Угу.
покликали, скажімо так, то ми і намагаємося на своєму місці робити свою роботу чесно і правильно.
Угу.
Але ми бачимо, що ці наші намагання, до речі, призвели нас до того, що ми вже тиждень практично не тільки працюємо там, де ми і займаємося тими питаннями, які ми маємо працювати, а ми пишемо пояснювальні записки, ми підписуємо протоколи, ми відповідаємо на звернення тих же певних громадських організацій, які вимагають нас заарештувати, написати заяви про звільнення, і протягом сорока восьми годин, це вчора ми отримали певні попередження із одного з регіонів України, що якщо ми протягом сорока восьми годин не напишемо заяви про звільнення, то вони вже завтра прийдуть до нас.
Тяжка перепрошую.
То, то розумієте, ми за те, що ми намагалися якраз виконати чесно і законно свої обов'язки і е, свій громадянський е, долг, в результаті ми отримали е, таку реакцію.
Угу. Угу. Ну, погодь...
Я думаю, що це, ну, принаймні, несправедливо.
Перепрошую. Ну, справедливість є, як казала одна політик прекрасна, але, але м- за неї треба боротися, якщо вона продовжує.
Ну, спробуємо.
Е, про що у вас в курилках? Ну, ви не палите, очевидно, але про що в курилках говорять, коли п'ють каву на неформальних, на неформальних таких coffee breaks? Який настрій, іншими словами, у людей? Позитивний, стурбований, оптимістичний, трагічний, реально дивляться на життя ваші колеги?
Дуже переживають і дуже стурбовані цією ситуацією. Не, не тільки над тією, що склалася навколо антимонопольного комітету, а взагалі в Україні.
Ні, ні, я про Україну взагалі питаю.
Взагалі в Україні.
А як ви думаєте, по-людськи питаю, ви не як державний службовець, нам щось доброго принесе це підписання з асоціації з Є С?
Я сподіваюся, що так. Ми налаштовані саме проєвропейськи.
Ну, я чому питаю, тому що до вас будуть висунути нові вимоги якісь, я думаю, ви мусите бути пристосовувати свою діяльність до стандартів, які діють в країнах Європейського Союзу.
Ну,
Це весь механізм треба перебрати, да, і перенаправити.
да, але ж ми знову ж таки декілька років говорили, що ми до цього йдемо, ми працюємо для того, щоб налаштувати українські реалії, законодавство і процедури до Є С.
Угу.
До речі, якщо про це говорити, то законодавство антимонопольне вже років п'ять як повністю адаптоване з європейським законодавством, про що вже і Організація економічного співробітництва та розвитку заявляла, і комісія ООН ЮНКТАД, оцінюючи в минулому році політику, конкурентну політику України. Тобто, власне, ця сфера, цей, ця галузь права, вона повністю адаптована до європейських норм. Тому я думаю, що для цього треба прагнути і всім.
Ну, так і це добра новина.
І, і власне кажучи, ми ж скільки років заявляли всі, що ми, да, ми туди йдемо, ми адаптуємо свої процедури, ми адаптуємо своє законодавство.
Йшли, йшли і прийшли.
Тому
Ну, так це добра новина. Я вам дякую сердечно, пані Світлана. По-перше, за те, що ви прийшли. По-друге, мушу вам дати комплімент. Ну, це не комплімент, я все ж таки який не який науковець. Е, констатувати, констатувати очевидну річ, ви дуже добре трималися в прямому ефірі. Це, це перший досвід у вас такий?
дякую.
Ну, ні.
Власне, ні. В основному тільки якщо і були, то записи. В основному.
То записи. Ну, все одно. Дуже дякую. Добре трималися, в добру путь. Дай вам Бог здоров'я.